Націоналістичні громадські організації та політичні партії області об'єдналися заради захисту пам'ятників героїв визвольного руху України. Нагадаємо, вночі шостого березня невідомі пошкодили погруддя Степана Бандери та Романа Шухевича у віддалених селах Калуського та Косівського районів. Останнім часом такі ж випадки фіксували в Львівській та Рівненській областях. Правоохоронці винних у хуліганстві та вандалізмі не знайшли. Однак на Прикарпатті впевнені, це справа рук представників лівих політичних сил.
Степан Бандера і Роман Шухевич, і інші національно-визвольні герої, вони живі тут у нас в серці. Їхні приклади для нас є чином для повторення. І відповідно те, що ви пошкодили погруддя Шухевичу чи Бандері, ми його відновимо. Але ви не знищили нашої любові до Бандери чи до Шухевича і не знищили нашого прагнення до унаслідування.
Тож, аби ефективно протистояти опонентам, представники п'яти націоналістичних сил Прикарпаття вирішили спільно охороняти усі пам'ятники, встановлені на честь національних героїв. А таких по області кілька сотень. Зокрема, нічне патрулювання започаткували у великих містах, селами важче, адже там немає багато молоді.
Наш край є просто просякнутим духом національно-визвольної боротьби. В краї проживають тисячі нащадків, дітей, онуків, правнуків героїв національно-визвольних змагань. Так от я звертаюся в першу чергу до них самих. Шановні друзі, давайте разом долучимося до справи захисту світлої пам'яті наших дідів, прадідів і батьків.
Запис добровольців на патрулювання пам'яток відбувається за адресою Лепкого, сорок шість. Акція їх захисту на Прикарпатті наразі безстрокова і триватиме до моменту виявлення вандалів.